Так, друзі, всім доброго ранку. Значить, дорізається форма торнадо. Всім вона вже відома, але ж два слова хочу про неї сказати, що форма, це гібридна форма Віктора Калугіна, така високотоварна, крупноплодна, чудова форма. Тобто тут трішки лишилося. 2 дня тому, якби в людей було свято, і вони приїхали і хотіли такий дуже, якби, такий ефектний виноград на праздничний стіл, щоб вразити людей. Ну і коли скуштували це торнадо, то затарились одним торнадо. Вибирали грони самі такі товарні. О, тобто саме менша грона була кіло 700 і 2200. Ну, а саме більше була 2200. Ну, в моїх умовах. І вони тут які самі товарні грони повирізали. Але ж я не за це хочу сказати. Я хочу сказати за товар. Чим він цікавий? Він, по-перше, дуже крупноплодний. Ягода тут така від 18 до 25 грам. Реально, друзі. О, і що цікаво, що тут от дуже хрумка м'якоть. Не дуже хрумка м'якоть, а дуже-дуже хрумка м'якоть, така як у яблука. Оце тоненька шкірка, яка така не відчувається. Дуже-дуже хрумка м'якоть, як у яблука. І гарне цукронакопичення. Тобто, отако їсиш, хрумтить і солодка. Смак гармонійний, але ж товарні показники, крупна ягода, тобто це роблять виноград такий, знаєте. Ну, цікавий як і для себе, так і для святкового столу, друзі. Ось. Дуже такий чудовий виноград. І так, виноград торнадо. Зрізаю, друзі. Залишки. А ну, щас, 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 щас. Раз. Оп. Ну тут, бачите, треба зняти. Ой. Щас я. Друзі, дивіться, це не сама більша грона. Да, є грони тут іще більші, я говорю, ось лежить, да? Грона така, ну, більше кілограма, кіла на полтора, мабуть, вона така крилата, широка. Але ж, навіть оце, бачите, таке, вроді б то світле, але ж вона дуже солодка вже вся. Оце таке торнадо, друзі. Класний виноград. Дуже чудовий виноград. Так, друзі, і буде срізатися вже форма ЕВЕРЕСТ. Це селекція Павловського. Теж виноград крупний, хрумкий. Говорять, що в нього погано, якби сипеться, там погана врожайність, друзі. Ну дивіться, я вам показую наглядно. Ось врожайність, гарні грона.
А по смаковим якостям це якби виноград, я можу сказати, височайших. Височайших вкусових якостей. Хрумка м'якоть, солодкий. Ну, трішки ви бачите, знизу це дощ йшов і заляпав, тому що воно низько. А дивіться, які грони. Шикарні грони. Цей рік ягода менше, ніж той рік. Той рік була трішки крупніша. Але ж непогані грони. І гарний врожай. О. Форма Еверест. <laughs> Дуже мені подобається, друзі. Ось такий він Еверестик. Так, все робимо зрізку. Так, друзі, і буде сьогодні срізатися кишмиш сказка. Значить, отакі він має грони. Кишмиш сказка, це теж гібридна форма Калугіна. <laughs> З дуже такою високою безнасінненістю класом. Тобто, якщо тако взяти, дивіться, все крупна ягодка, да? Я її зрізаю, то косточки ми не побачимо. Дивіться, я вам показую, друзі. Бачите, <clears throat> для нашої вітчизняної селекції це <laughs> вважається дуже такий, якби, цікавий кишмиш. Єдине, що трішки треба прорізати грону. Дивіться, оце солодке-солодке вже. Ось ця грона не прорізана. Ви бачите, вона набита, як вроді б то як качанчик. Ну, тим паче, що вона, ну, ягодки лопнутих я не бачу. О. Тут все трішки вже побили оси, напевно, що. Так, де ж тут? Зріжу цю грону зараз. Зараз я виключу, зріжу і покажу. Ось ось зрізав грону. Дивіться, така гронка. Доволі таки немаленька тут ягодка. Але ж, враховуючи гарний клас безнасіненності, то кишмиш сказка, я вважаю, такий дуже цікавий кишмиш. Смачний, без мускату, без нічого, але ж така своєобразна гармонія, може якісь фруктові нотки. О. Маю, це одна прививочка, потім друга прививочка, ще так корневласний кустик. Ну, може буду ще знімати на корневласному кустику, там, тоді може ще якби більш буде детальний огляд буде ще цього кишмиша, друзі. А зараз зрізаю, дивіться, ось він який це кишмиш. Суперовий. Так, працюємо. А клас безнасіненності отакий, друзі.
Так, друзі, обійшов з другої сторони. Отакий кишмиш. Хочу ще показати. Дивіться, який він гарнюній, грони гарні і ягода крупна. Прошлий рік ягода була в 16 грам. Ну, зараз менше, ну такі і 10, і 12. А є навіть там знизу я зрізав і. Та взагалі всі грони такі потужні кишмиша. А ну-ка, де друга грона? Дивіться. Шикарний кишмиш. Шикарний. От такий він. Кишмиш сказка. Товарний. Але ж нуждається в прорізки. Коли він якби опилився і в стадії горошин, його бажано прорідити. <clears throat> Тоді він виходить, що буде дуже чудовий і дуже крупний кишмиш. Кишмиш сказка. Так, друзі, і теж буде трішки дорізаний. Форма Віктора Калугіна гібридна під назвою «Зв'язні ворота». Тобто маю одну єдину прививочку, тобто тут винограда, да, тут такі є ще на цьому кусту 6 <laughs> прививок різних сортів. І одна з них оце «Зв'язні ворота». Ну, що хочу сказати, що виноград якби годиться на зберігання. Сам особисто я не випробував, але ж чув від виноградарів, що він добре зберігається, тому що тут в батьках йде Red Globe. О, ну, дійсно, дуже така щільна м'якоть, і він якби чим відрізняється від Red Globe, гарнішим смаком. Ну і кращий на, якби і на і кращий, ну, на вид кращий. Бубка така крупна, десь так грам 15-18. О, ну, а такий, хочу так, щоб сонечко трошки на лучику і сонечко ви побачили. Теж, ну, непоганий виноград. Тобто, якби око радує, крупний. І плюс, якщо якби учитывая, що він, як цей виноград, годиться на зберігання, то дуже цікавий виноград. І так, «Зв'язні ворота» теж будуть зрізані.